Скільки коштує утримувати спа в місяць і які потрібні до нього розхідники? Дуже круте питання, і багато замовників його задають. Зараз я все розповім. Отже, нам потрібно з вами три речі. Перше – це оплачувати електрику, друге – це хімія для спа-басейну, і третє – фільтри. По електриці в середньому спа-басейн витрачає на підігрів дві-чотири години на добу, залежно від сезону. Тобто зимою чотири години, літом дві. Нагрівач три кіловати. От можете приблизно порахувати, скільки це буде в місяць, до двохсот кіловат в середньому. Далі хімія. Один комплект за сто євро вам вистачить на шість місяців. І фільтри. Один фільтр коштує сімдесят п'ять євро. Наприклад, от в топових спа там два фільтри, це сто п'ятдесят євро, і також їх вистачає приблизно на рік. Загалом, я вважаю, що це невеликі гроші порівняно з тим задоволенням, яке ви отримуєте, купивши спа-басейн. Тому, якщо вас цікавить спа, звертайтесь, будемо раді допомогти. Ми працюємо більш ніж з тридцятьма фабриками, маємо прямий імпорт і підберемо для вас найкращий варіант.